Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Ось нарешті настав той день, коли я можу вам показати цю красуню у повній красі. Представляю вашій увазі троянду Спіріт оф Фрідом. Ось вона. Вона не раз мелькала у мене на відео, але я постійно про неї говорила, що вона вередлива, хвороблива, що вона якось капризує, вона не відкривається, коли йдуть затяжні дощі, вона дещо плавиться на сонці, але ж, погодьтесь, яка ж вона гарна. Подивіться на цей чудовий колір, на саму квітку, дивіться, скільки в ній пелюсток. Бачите? Написано, що в її квітці більше ста пелюсток. І цій інформації можна довіряти, тому що квіти дуже і дуже важкі. Дивіться, ось оця, оце суцвіття, воно нахилилося під важкістю квітів. Ось я його тримаю, воно дійсно важке, бачите, і дивиться вниз. От багато хто не любить, коли квіти дивляться вниз, а мене це захоплює. Для мене це найвищий прояв такої якоїсь романтичної краси. Мені це дуже подобається. І от я довго чекала. Ми цю троянду з вами лікували разом на початку травня. Вона захворіла перша, от чомусь у неї покрутилися листики, і ми її з вами оприскували разом. І вона відразу, відразу ви, видужала. Тобто вона, дивіться, яка красуня. На ній зараз немає жодних ознак хвороби. Дивіться, вона здорова знизу кущика, бачите, жодної плямочки немає на ній. І доверху. А, у нас потім були сильні морози, і перші бутони в неї також вимерзли. Потім у нас була спека, потім дощі, все це не дозволяло розкритися її прекрасним бутонам. От коли йдуть затяжні дощі, бутони завмирають і не розквітають. Чому? Бо дуже багато пелюсток. От вони просто набиті пелюстками. Просто. От тут дуже їх багато. Дуже. Ось бачите? І вона ніколи не розкривається повністю. Тобто вона зберігає отаку ось піонієвидну форму. Бачите? Ось отакий. Колір у неї рожевий, ніжно-бусковий. І такий, знаєте, Він якийсь рівномірний, і начебто і не ду-, і рівномірний, і не дуже рівномірний. От вона якось не змінює особливо колір від бутона і до розкритої квітки, але у квітці спостерігаються, ось дивіться, такі ось якісь білі напливи, бачите, на пелюстках? Отакі. Отака ось квіточка. Дуже чудова. Ось отака. У мене ця троянда росте дв-, другий рік. От в минулому році навесні я її посадила. І мені здається, що для такої троянди, такого віку молодого, вона виглядає чудово. Ну, чомусь мені так здається. А якою ж вона повинна бути, коли їй тільки один рік, другий рік росте? Отакий ось у мене кущик. Насправді її можна вести як невеличку витку троянду. Вона може мати висоту метр вісімдесят. І така вона може в нас вирости, ця дівчинка. У мене зараз вона має висоту, якщо її отак от розправити з квітами разом. Ось отак. Вона має висоту десь метр двадцять. Бачите, настільки важкі квіти, ось вона настільки схиляє свої голівки. І от, щоб на неї подивитися, я, бачите, присіла і ось показую її знизу вгору. Ну, мені здається, що це також шедевральна троянда. Ще один шедевр Девіда Остіна. Дивіться. Spirit of Freedom. Дух свободи. Ну, окрім того, вона ще має чудовий аромат. Отака квіточка. Ох, ох, ох. Вона мене закохала в себе відразу, як тільки я її побачила. Побачила на картинках, потім переглядала на відео у блогерів, але вона у нас не дуже популярна, ця троянда чомусь. Мабуть, тому що капризуля, я так думаю. І не інакше. Кому можуть не сподобатися такі квіти? Не знаю. Мене вона захоплює. Ось і така троянда. Spirit of Freedom, Дух свободи. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, не сподобалось – дизлайк. І, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!